Коломийські депутати прийняли бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Вперше в історії запланували понад один мільярд гривень доходів. На які джерела надходжень розраховують і на що витрачатимуть, дізнавались мої колеги.
На першому пленарному засіданні тридцять дев'ятої сесії коломийські депутати прийняли основний документ громади на наступний рік. Голосували за бюджет без обговорень.
Немає. Прошу голосувати. За тридцять, не голосували один. Рішення прийнято.
Серед основних джерел надходжень загального фонду – податок на доходи фізичних осіб, місцеві податки, акцизний податок, плата за надання адміністративних послуг, адміністративні штрафи та санкції, а також міжнародні гранти. Щодо спеціального фонду, тут левова частка припадає на бюджет розвитку, ще трохи на власні та інші надходження. Якщо говорити про видатки, найбільше коштів, як і раніше, спрямують на освіту – майже триста мільйонів гривень. На другому місці житлово-комунальне господарство – трохи більше двісті двадцяти одного мільйона гривень. На органи управління припаде майже дев'яносто два мільйони, на соціальний захист і соціальне забезпечення – майже тридцять сім мільйонів, на культуру – трохи більше двадцяти шести з половиною мільйонів, на економічну діяльність – понад двадцять п'ять, на охорону здоров'я – майже двадцять один з половиною мільйони, на фізкультуру та спорт – трохи більше двадцяти мільйонів гривень. Спецфонд розділили на видатки споживання та видатки розвитку. Окрім того, двісті мільйонів гривень згідно закону доведеться повернути державі. Це так звана реверсна дотація. Юлія Марціновська, Андрій Гаращук, події ен те ка.